Всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І у нас нове надходження, шикарний автомобіль. Це Nissan Almera Classic 2007 року. Звичайний атмосферний 1,6 двіжок, вже встановлено на нього газом. Передній привод, чорний колір, газ, бензин. Зараз подивимось в салон. У нас він обутий в чохольчики. Два склопідйомника передніх, регулювання світлом, відкриття багажнику. Також у нас механічна п'ятиступенева коробка передач, кондиціонер, все працює, піонер, мультимедіа, 233 тисячі кілометрів, пробіг рідний, непоганий стан авто. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Всього вам найкращого, бережіть себе, до побачення.